Багато людей досі щиро вірять у так звану єдність братніх народів, у спільне минуле України та Росії, і в те, що Київська Русь – це прабатьківщина трьох братніх народів. Але давайте розберемось, що з цього правда, а що вигадка, зручна для імперської пропаганди. Насправді ж, історія Київської Русі – це історія саме України. Росія ж не просто привласнила її, а й побудувала на цьому своє ідеологічне підґрунтя. Усе почалося з термінології, назви Київська Русь, Давня Русь. Русь – це терміни, які виникли значно пізніше, вже у 19 столітті, коли історики намагалися описати період від 9 до 13 століття. У самих джерелах тієї доби не зустрічаємо чіткої назви Київська Русь. У повісті минулих літ Київ іменували просто Руською землею. І це дуже важливо, бо саме Київ, а не Москва, був політичним і культурним центром. Саме звідси почалась історія державності на наших землях. Ще один популярний міф, що державу на наших землях створили варяги або нормани, себто вікінги. Але правда в іншому. Так, у 9-10 століттях дійсно існували торговельні і військові загони варягів, які проходили по Дніпру з півночі на південь. Вони шукали срібло й інші ресурси, торгували з арабами та Візантією. Їх справді називали русами, імовірно, від слова руоці – веслярі. Але це не означає, що вони принесли на наші землі державність. У Скандинавії на той час ще не було розвиненої державної системи. Насправді державність почала формуватись саме тут, у Києві, завдяки взаємодії місцевих слов'янських племен із цими руськими ватагами. Один із таких ватажків – Володимир Великий, і став хрестителем Русі, засновником могутньої християнської держави. Він та його нащадки, зокрема Ярослав Мудрий, почали будувати справжню державу із законами, писемністю, архітектурою і дипломатичними зв'язками по всій Європі. Росія ж пішла іншим шляхом. У часи, коли Київ був центром культури і християнства, території на північному сході ще були малозаселеними і називались Заліссям. Москва ж узагалі виникла лише наприкінці 13 століття, вже після монгольської навали. І перші московські князі не мали жодного зв'язку з Руссю. Окрім вигаданого, вони були васалами Золотої Орди, і саме татари допомогли Москві стати центром впливу. Московські князі отримували ярлик на княжіння, збирали данину для Орди та використовували це для зміцнення своєї влади. Один із таких, Іван Калита, навіть мав право збирати данину з інших земель. Це і стало початком злету Москви, але не Русі. Ще один міф, що після смерті Ярослава Мудрого Київ занепав. Насправді ні, Київ залишався престижним центром ще понад 100 років. Тут продовжували будуватись храми, проводились князівські з'їзди, і саме Київ залишався столицею Київської митрополії. Навіть у 12 столітті він залишався важливим центром, попри те, що Русь ніколи не була централізованою державою. У ній завжди було багато князівств, які між собою змагались. Це нормальне явище для середньовічної Європи. Але це не був занепад, а радше розширення. Зростала кількість міст, освоювались нові землі. Це був розвиток, а не розпад.
Ще одна маніпуляція – це напад на Київ у 1169 році, коли його захопили війська на чолі з синами Андрія Боголюбського. Російська історіографія подає це як перенесення столиці з Києва до Володимира на Клязьмі. Але це брехня. Київ ніхто не зруйнував, він залишився центром політичного життя. До речі, сам Боголюбський участі в поході не брав, він просто намагався використати ситуацію у власних інтересах, але йому це не вдалося. Археологічні дані не підтверджують великого руйнування міста, а князі й надалі змагались за київський стіл. Ще один цікавий факт. Новгород – місто, яке мало унікальну політичну систему з виборенням, з вічем, з відносною демократією, не був частиною майбутньої Московії. Новгород не завоювали монголи, він розвивався окремо, і саме його Москві довелося знищити. У 15 столітті московити вдерлись у Новгород, знищили його політичну еліту, депортували жителів, зруйнували систему і вивезли символ міста – вічевий дзвін. Саме так Москва і почала свою експансію. Це був перший акт денацифікації у московському стилі – знищити все, що не вписується в централізовану модель влади. Історія про спільну колиску трьох народів – ще один міф. Він з'явився в Російській імперії, продовжився в СРСР. Але ця концепція неправда. Русь була багатонаціональною державою, але основна її територія – це сучасна Україна. Московія була на маргінесі і ніякого стосунку до Русі не мала. Навіть мовно, культурно та ментально українці і росіяни пішли різними шляхами ще в середньовіччі. Вони не один народ, як намагаються довести російські ідеологи. Навпаки, ми абсолютно різні. А ще, до речі, про дату заснування Києва – 482 рік. Це офіційна версія, яку придумали в радянські часи. Насправді, археологічних доказів цієї дати немає, її вибрали умовно. І хоча на місці Києва люди жили ще з часів Трипілля, місто як політичний центр виникло значно пізніше, ймовірно, у 7-8 столітті. Але партія сказала «треба», і історію переписали.